Чи замислювались ви над тим, наскільки важливо не відкладати найголовніше рішення у житті? Покаяння та прийняття Спасителя. Дехто вважає, що це можна зробити будь-коли, аби лише встигнути до смерті. Але прокиньтеся, не обманюйте себе. Не думайте, що завжди буде час, що можна ще трохи відпочити, полежати, а потім вже і задуматися. Благодать не схожа на звичайне сонце, що повільно заходить, залишаючи м'які сутінки для роздумів. Інколи вона зникає раптово. І вже не буде тієї миті, коли можна повернутися зимового вечора, коли мороз посилюється, а сонце повільно ховається за обрій, земля стає дедалі твердішою та менш доступною для плуга. Це відбувається з двох причин. З одного боку, вечірній холод все більше сковує ґрунт, роблячи його крижаним і непроникним. З іншого, теплі промені сонця, які ще могли б пом'якшити землю, з кожною хвилиною втрачають свою силу, віддаляючи і залишаючи все менше надії на відлигу. Брати і сестри, будьте уважними, щоб подібне не трапилось із вашими серцями. Поки ви залишаєтеся байдужими, ви піддаєтеся подвійному процесу зачерствіння. Морози духовної ночі опускаються на вашу душу, а сонце правди, віддаляючись, може зникнути назавжди. Якщо сьогодні плуг благодаті не зможе проникнути у ваші закам'янілі серця, яка ймовірність, що це станеться завтра? Цей образ нагадує нам про небезпеку зовлікання. Коли серце поступово холоне під впливом байдужості, а джерело духовного тепла віддаляється, ми ризикуємо залишитися в стані внутрішньої зими. Не дозволяйте своєму серцю стати непроникним для добра і істини. Поки ще є час відкритися для благодаті, шукайте світла і тепла, щоб не втратити можливість для оновлення і справжнього життя.